Так, зараз на кухні дуже-дуже багато приладів, аксесуарів, куча дрібничок оцих. І простір кухонний, він дорогоцінний, особливо під кухонною мийкою. А що у нас виходить? Ми відкриваємо собі дверці під кухонною мийкою, а там у самому центрі стоїть оця шарабань. Гарно, коли вона біла, бувають ще сірі, там красні, оранжеві, дуже-дуже дивно це виглядає. І є вихід. Можна позбавитись оцієї з величезної частини посередині вашої тумбочки. Завдяки ось такому перехіднику. Ось ця штука, вона має трошки зазор, тобто можна змінювати її розмір. Вона прибирає стакан сифону до стіни. Тобто можна залишити оцю штуку по центру, а сам стакан прибрати до стіни. І у вас з'являється оцей простір десь 20-25 сантиметрів для того, щоб поставити якусь більше відерко, але або, наприклад, там зворотній осмос втулити, тому що іноді сифон заважає. Ось так це виглядає. Просто от ми знімаємо сифончик. Це можна зробити навіть тоді, коли вже у вас ремонт зроблений і вам заважає оцей стакан. Все, прибираємо ми нижню частину, встановлюємо цей перехідник на основну часть, на оцю верхню сифончику. Отак от. Прибираємо стакан до стіни. І ось так от воно все в ітозі у вас виглядає. Ця штука, вона прибирає до стіни оцей хлам величезний. Це в нас гарний сифон, це Fonte Studio робить, Литва. Але все одно цей стакан дуже сильно заважає і бісить. Коли отак от ви прибираєте, у вас залишається, що центр під самою мийкою доступний, і ви можете складати собі набагато більше усяких дрібничок. Якщо вам сподобалася ця штука, будь ласка, пишіть нам, ми додамо до вашого замовлення. Або, наприклад, якщо вам просто окремо треба цей перехідник, будь ласка, замовляйте.